Всім привіт! Сьогодні я розповім вам про найбільші за кількістю станцій метрополітени світу. На п'ятому місці знаходиться мадридське метро. Воно налічує триста одну станцію з протяжністю колій на двісті дев'яносто чотири кілометри. Має у розпорядженні дві тисячі чотириста чотири вагони, які щороку перевозять п'ятсот шістдесят мільйонів пасажирів на тринадцяти гілках. Було урочисто відкрите дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Цікаво, що рух в мадридському метро лівосторонній, адже до тисяча дев'ятсот двадцять четвертого в Іспанії всі тільки так і їздили. Четверту сходинку займає Паризький метрополітен, який має у розпорядженні триста дві станції із довжиною колій у двісті чотирнадцять кілометрів. Налічує шістнадцять ліній, сімсот поїздів щороку перевозять півтора мільярди пасажирів, а перевезення тут почались з тисяча дев'ятисотого року. Перші лінії метро проходили чітко під автомобільними дорогами, бо ж при відхиленні можна було потрапити в підвал чийогось будинку. Номер три дістається метрополітену міста Сеул. Він має триста сім станцій з загальною довжиною триста тридцять один кілометр. Щороку ним користуються більше ніж два з половиною мільярди пасажирів. Запрацював у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Тісно пов'язаний із метро сусіднього міста, тому деякі інші цифри важко назвати чітко. Станції тут прикрашені вигадливими фонтанами, акваріумами та моніторами, на яких транслюються кліпи та серіали, щоб пасажири не нудились. Другим у нашому рейтингу опиняється шанхайський метрополітен, який налічує триста тридцять сім станцій, колії між якими простягаються на п'ятсот вісімдесят вісім кілометрів. На ньому можна скористатись будь-якою з чотирнадцяти ліній, якими щороку їздять майже три з половиною мільярди пасажирів. Початок експлуатації припадає на тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. До речі, в шанхайському метро дуже легко застудитись, бо на пероні температура зазвичай сягає тридцяти двох градусів, а в добре кондиціонованих вагонах п'ятнадцять. Ну і на першому місці знаходиться метрополітен Нью-Йорку. Він має чотириста двадцять п'ять станцій і триста вісімдесят кілометрів шляхів. А з його тридцяти шести ліній щороку користаються більше ніж мільярд сімсот мільйонів пасажирів. Перших пасажирів тут перевезли у тисяча дев'ятсот четвертому році. Нью-Йоркський метрополітен має чимало закинутих станцій. Одна з них, станція Сіті холл, могла б стати справжньою арт-перлиною, але була закрита через невідповідність розмірів нових вагонів. Нині туди можна сходити на екскурсію. А з метрополітенів яких міст користались ви? Напишіть про це в коментарях. Якщо хочете більше цікавих відео, то не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал.